У жінок з чоловіками все відбувається так само, як і з котами. Йдеш собі вулицею, мрієш про якогось породистого красеня, а тут бац! Побачила його, і серце стислося від жалю. І ось ти вже тягнеш до себе додому цього худенького блохастика. Чоловік приходить з роботи в гарному настрої, приносить дружині квіти, а вона незрозуміло на нього дивиться і питає: «І що, мені тепер ноги розставляти?» Чоловік: «А що, в нас в квартирі хіба вази немає?» Ніч. Дружина спить у ліжку зі своїм чоловіком-лунатиком. І тут прокидається від того, що він її за дупу лапає. То за одну половинку, то за іншу. Ну, їй стало цікаво, що буде далі. Вона ще більш розвертає свою дупу до нього, і тут він як видасть: «Мені, будь ласка, ось цю диньку, вона стигліша». Якось застукав чоловік свою дружину з коханцем, витягнув його з ліжка і давай дубасити. Дружина у відчаї: «Петю, що ти робиш? Зупинись! Це ж батько твоїх дітей!»